Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти за випуск CHIEFTAIN MK шість у дві тисячі двадцять п'ятому році. З'явився подібний злив інформації, більше того, цю машину слід нам очікувати вже у цьому місяці, тобто в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі розберемо першу злиту картинку зміненого режиму «Останній рубіж. Операція Пандора», друзі. Якщо подивитися на саму картинку, можна побачити, що цей режим змінився і доволі так непогано. Ну і третя тема – це та, яка підказана підписником, друзі, тому що я дуже довго не дивився в той бік, не розбирався, що ж там відбувається на болотах, але у них там весело, друзі. Весело, тому що йде арешт активів Лести Мір Танков, ігрові проблеми та витікаючи з цього міграція русні у World of Tanks Європа. Навіть от така інформація, сьогодні дуже багато проаналізував її, можливо, я не правий, пишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок цього, але у своє підтвердження, звісно, буду надавати скріншоти з різними коментарями, з різними відеороликами. Коротше кажучи, буде цікаво. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першої теми, а саме з зливу про випуск CHIEFTAIN MK шість у дві тисячі двадцять п'ятому році. CHIEFTAIN MK шість нарешті побачить світ через десять років з моменту першої появи. По-моєму, перша поява цієї машини була чи в дві тисячі чотирнадцятому, чи в дві тисячі п'ятнадцятому, вже й не пам'ятаю. За інформацією WOTCLU, вже було прийнято остаточне рішення про випуск елітного важкого танку десятого рівня Великобританії. Chieftain вийде в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто є вже остаточна інформація навіть по виходу, а травень зараз, друзі, тобто в цьому місяці. Це хоч і старий танк, але який багато людей чекали з нетерпінням. І дійсно, по-моєму, в цієї машини доволі такий непоганий Д П М, будемо ще розбирати і говорити про неї, само собою, коли вже будуть остаточні витіки, де вона з'явиться. По-моєму, непогане бронювання башти. Ну, коротше кажучи, це буде окремий розбір, не хочу зараз гадати, що до чого і як. У дві тисячі двадцять четвертому році вже був витік, який повідомив, що він може бути випущений саме в цьому році. ВОТ Експрес не розкриває, в якій формі він з'явиться. Деякі люди пов'язують його появу з багаторівневими ящиками. Я не знаю, друзі, може бути чисто теоретично що завгодно, але не думаю поки що. Конструкторським бюром або аукціоном навіть. Конструкторське бюро також сумніваюся, друзі, тому що тільки пройшло конструкторське бюро з оцима двома машинами, нетрадиційне, так скажемо, а от аукціон, хто ж його знає. В нас, як правило, аукціони проводилися в лютому місяці після того, як пройшов новорічний наступ такого-то року, коли у гравців найбільше голди, там усіх ресурсів, що вони нафармили під час новорічного наступу. Так що аукціон це так собі. По моїй версії, я тут сам дописав, можливо, ця буде машина головною нагородою кланового походу два нуль, якщо його будуть запускати, ну, наприклад, чисто теоретично. Тому що у минулому році його запускали якраз ще у квітні місяці. По-моєму, новина виходила першого квітня, друзі. Уже травень, тобто місяць пройшов і немає ніякого кланового походу. Подивимося, як це все буде відбуватися. Далі з'явилася от така от картинка, можете на неї подивитися. Ця картинка була видалена в першу годину після публікації місячних активностей. І дійсно навіть у каналі Телеграмі World of Tanks Ukraine вона з'явилася і потім її відразу видалили, я її не встиг тоді зберегти. Точних дат для режиму «Останній рубіж», звісно, ще не було указано. Тобто точних дат не було указано, але, скоріш за все, це буде у цьому місяці. Можливо, у другій половині це вже подивимося, що до чого і як. Можливо, ця подія буде заміняти ту подію, яка в нас була раніше, Поклик Марсу. Якщо подивитися на от саму картинку, то ми можемо побачити, що в нас от е, техніка зараджена, яка нападає на нас, вона виходить як із темної якоїсь такої хмари. Можливо, це з диму, чи як це назвати, можливо, це просто на прев'юшки так зробили, по факту буде відрізнятися, але суть в тому, що ми будемо тепер обороняти не просто пустий об'єкт, грубо кажучи, до останнього танку нашого союзного, а якусь як базу, не базу, як це називається, бачите, як вона от виглядає, джерело якоїсь енергії, можливо, чи ще щось, як це називається. Будемо дивитися, що до чого і як. Дуже такий цікавий і хороший режим. Мені в минулому році, по крайній мірі, він сподобався. Пишіть, як він вам, чи зайшов, чи, наприклад, навпаки, не сподобався. Тепер, друзі, переходимо до третього і доволі такого цікавого питання. Основну інформацію я взяв на Рикошет Інфо на ресурсі про арешт активів Лести Мір Танков, ігрові проблеми та витікаючи з цього міграцію русні у World of Tanks Європа, друзі. Навіть така інформація, це вже я дописав, от можна сказати, в заголовку, тому що на ці думки і на цей аналіз я дійшов після того, як взагалі оцю всю інформацію обробив. Десь годинки три так точно витратив, друзі, тому проставте, будь ласка, вподобайку, будемо зараз розбиратися з усім по порядку. А взагалі посилання на деякі ресурси надав мені один із підписників, дякую тобі величезне. сімнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року районний суд Таганського району в Москві заморозив активи компанії Леста. Можливо, ви щось чули. Я так само чув, бачив на деяких ресурсах, але мені це було не цікавим. Але дивіться, що далі. Виконуючи розпорядження Генерального прокурора Р Ф, захоплення стосується активів трьох компаній Lesta Games Москва, Lesta Games Agency та материнської компанії Lesta Games. Традиційно ніхто нічого не пояснював, так як у них відбувається.
Єдина інформація, яка з'явилася, це заява Лести. Коротко, вони знають ситуацію, діють відповідно до російського та білоруського законодавства. Нагадую, що ця гра доступна у Росії і в Білорусі. І в даний час працюють над вирішенням цієї ситуації. Запевняють, що не порушували жодного закону, але відмовилися коментувати більш детально. Згідно чуток, одна з причин таких дій полягає в тому, що це може бути пов'язано із збором грошей В Г для України. Пам'ятаємо збори, зокрема з продажу п'ятдесят Т П «Курінний» в українському камуфляжі на реанімобілі для України у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. Дійсно, з боку В Г таке було, але це вже було після розділення. Сама Леста мала досить хороші фінансові результати минулого року. ТОВ Леста Ігри зафіксувало зростання виручки на двадцять дев'ять і чотири відсотки у річному обчисленні в дві тисячі двадцять четвертому році до двадцяти чотирьох і восьми мільярдів рублів. Якщо коротко, то ми говоримо в цілому про близько триста мільйонів доларів прибутку. Удар по активах компанії може бути спробою віджати усі або частину цих грошей у компанії. Звісно, це логічне пояснення. Wargaming в розмові з нами заявив, що вся ситуація не матиме жодного впливу ні на компанію, ні на World of Tanks, оскільки компанії повністю незалежні одна від однієї з дві тисячі двадцять третього року. Немає каналів зв'язку спільних розробників або ресурсів. Частина подібностей у змінах між ВОТ та Мір Танков випливає безпосередньо з виробничого процесу по причині, що були речі, які вже створені, які після поділу компаній обидві вирішили реалізувати по-своєму. Як повідомляє агентство РІА Новості, що Віктора Кислого, генерального директора Wargaming, та Маліка Катазаєва, власника дев'яносто дев'ять відсотків акцій Леста, тільки сьогодні дізнався, хто там власник, мали засудити за екстремістську діяльність, пов'язану з підтримкою України. Також традиційна ситуація, всі екстремісти, все зрозуміло. Генеральна прокуратура зажадала заборонити діяльність згаданих панів в Росії та присвоєння їх акцій у капіталі на користь Росії. Леста нібито подала скаргу на рішення районного суду, оскаржуючи підставу арешту рахунків і заборони юридичних дій компанії. Потрібно нагадати, що Леста коштує більше, ніж найбільший російський соціальний ресурс, такий як В К, друзі, ВКонтакті. Після того, як його в Дурова віджали, там і українці після початку повномасштабної війни, звісно, відкололися, раніше всі там сиділи. От тепер він збитковий, наскільки я навіть розумію. Він не те, що прибутку мало приносить, а він у збитках і в великих збитках. Неофіційно ліквідація компанії не має відбутися. Мова йде просто про вичавлення максимуму грошей з Лести шляхом примусової Угоди. Звісно, я посилання на оригінальну статтю також дав, тому що тут змінена, вона більш коротка, ніж там описана. Але що ми з цього можемо побачити? Можемо побачити, що там доволі такі великі проблеми, можливо, ця гра і буде, але вже, наприклад, не під Лестою, а під якоюсь іншою компанією. Це нам по барабану до одного місця, що там у них відбувається. Але що ще мені стало цікаво, і те, що я побачив і здивувався, це відеоролики, на які мені дав посилання один із підписників. Вони вже пов'язалися один за одним, що ж там взагалі відбувається з гравцями на болотах. Що ми бачимо, друзі? Бачимо, що деякі з гравців переходять на Wargaming, і їх, походу, дуже багато, тому що в коментарях таких гравців дуже багато, от русня от конкретно. Після трьох років на Лесті переходять е, на Wargaming, друзі, на платформу європейську World of Tanks Європа. І якщо подивитися от на самі коментарі, ми також можемо побачити, що вони дуже негативно сприймають е, як ці дії от, е, по відношенню до Лести, що зараз відбувається, так і політику самої Лести. Що я маю на увазі? Це введення оцих імп у рарні коробочки, тобто акційні машини десятого рівня, вогнеметні машини. От почав я взагалі аналізувати те, що там відбувається, тому що періодично відеоролики, якісь шорти висвічуються там із руснявської цієї гри «Мір танков» і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато тих проблем, на які, слава Богу, Wargaming не наступає. Звісно, в World of Tanks не все так ідеально, але такого зашквару, як там відбувається, по ходу у Wargaming і близько немає, друзі. Тому що якщо почитати коментарі, от ви зараз їх бачите на своїх екранах, дивіться, що пишуть, що я залишився на Лесті і е, очень жалею об этом, друзі. Жалкують, що залишилися на Лесті. Деякі думають про те, щоб перейти е, грати на ВГ, деякі перейшли і не жалкують про це, і так далі, і так далі. Дуже багато різних коментарів під е, такого роду відеороликами. В шоці від того, що там відбувається і скільки русні просто-напросто перелазить до нас на європейські сервера. Мені дуже цікаво буде е, почитати ваші коментарі, вашу думку на рахунок цієї ситуації. Звісно, те, що в них там відбувається, що в них віджимають ту саму Лесту, не Лесту, що там, чи вона закриється, чи взагалі в них цієї гри не буде, нам це абсолютно по барабану до одного місця. Слава Богу, ВГ відколовся. Це європейська компанія, офіс основний на Кіпрі, наскільки я розумію. Коротше кажучи, ми будемо грати, як і грали, все в нас нормально, все буде добре. Дай Бог, щоб ще були такі акції в підтримку України, щоб додавалися українські машини, були українські гілки, хоч в якомусь дереві навіть, я не знаю, як це, Об'єднаних Націй там чи в іншому якомусь форматі. Коротше кажучи, взагалі хотілося б хоч один український прем-танк. Це було б взагалі дуже круто. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.